Скотт Лінч. Лукавства Лока Ламори.
Текст читає Сергій Оробчук.
4.
У задній частині Мераджо був службовий вход, звідки до сховищ і кухонь надходили продукти. Сюди також виходили перекурити офіціанти. Новеньким на службі давали мало перепочинку, тоді як старші співробітники могли мати до півгодини, щоб відпочити та поїсти між змінами на поверсі. Один знуджений охоронець сперся на стіну біля службових дверей, склавши руки, і ожив, коли до нього наблизився Лок. У якій справі? Та ні в якій, сказав Лок. Просто хотів поговорити з кимось із офіціантів чи, може, з кухонного люду. Це вам не парк. Ідіть краще прогуляйтеся деінде. Будь другом, сказав Лок. В одній із його рук з'явився солон, який зручно завис у межах досяжності охоронця. Я просто шукаю роботу і хочу поговорити з кимось із офіціантів чи з кухні. Гаразд? Хто вільний зараз, тим і поговорю. Я нікому не заважатиму. Постарайся. Срібна монета вмить щезла в його кишені. І не зволікай. Він зайшов у просту кімнату з низькою стелею, щерть пропахлу димами кухні. Попід стінами стояли або крокували півдесятка мовчазних офіціантів. Один чи двоє сьорбали чай, а решта, здавалося, насолоджувалася простим задоволенням від того, що взагалі нічого не робила. Лок швидко окинув усіх оком, вибрав найбільш схожого на нього за зростом і статурою і швидко підійшов до чоловіка. Мені потрібна твоя допомога, сказав Лок. Це коштує 5 крон і займе всього кілька хвилин. Ти хто в біса такий? Лок схопив офіціанта за руку і вклав у неї крону з білого заліза. Чоловік відсмикнув руку, а потім подивився на те, що лежало на його долоні. Його очі цілком правдиво імітували спробу вискочити з орбіт. Провулок, сказав Лок. Треба поговорити. Боги милі, явно треба, сказав офіціант, лисуватий чоловік років 30 з гаком, з обвислим лицем бульдога. Лок вивів його через службові двері і далі провулком, поки вони не опинилися за якісь 40 футів від охоронця. Я працюю на герцога, сказав Лок. Мені потрібно передати це повідомлення Мераджіо, але не можна, щоб мене побачили там у моєму вбранні. Є ускладнення. Лок помахав офіціантові чистими аркушами пергаменту, загорнутими в тугий циліндр. Я можу доставити це для тебе, сказав офіціант. У мене наказ, відповів Лок. Доставити в руки і тільки так. Мені треба вийти на той поверх і бути непомітним. Це забере якихось 5 хвилин. Як я вже сказав, це коштує 5 крон. Холодний метал просто сьогодні. Мені потрібно мати вигляд офіціанта. От чорт, сказав офіціант. Зазвичай у нас є запасний одяг, чорні куртки та пара фартухів.
Ми могли б їх тобі дати, але сьогодні якраз день прання. У всій будівлі нічого потрібного нема. Звичайно, є, сказав Лок. На тобі саме те, що мені потрібно. Так, хвилиночку. Це взагалі-то не зовсім можливо. Лок знову схопив офіціанта за руку і сунув у неї ще 4 крони. Ти коли-небудь у своєму житті тримав стільки грошей? 12 богів. Ні, прошепотів чоловік. Він облизнув губи, секунду чи дві дивився на Лока, а потім коротко кивнув. Що мені робити? Просто йди за мною, сказав Лок. Усе пройде легко і швидко. У мене є близько 20 хвилин, сказав офіціант. А тоді я маю повернутися на поверх. Коли я закінчу, сказав Лок, це не матиме значення. Я повідомлю Мераджіо, що ти допоміг нам обом, і до тебе претензій не буде. Ну, добре. Куди ми йдемо? Ну тут зразу за рогом. Нам потрібен готель. Привітний затінок був лише за квартал від Мераджіо. Це було стерпно чисте, дешеве, без будь-яких розкошів місце, яке приймало посильних, учених, писарів, слуг та менших чиновників, а не найкращі класи ділових людей. Це був двоповерховий квадрат, побудований навколо відкритого центрального простору на зразок віли часів Тиринського трону. У центрі цього подвір'я стояло високе оливкове дерево і приємно шелестіло на сонці зеленим листом. Одна кімната, сказав Лок, з вікном на день. Він поклав монети на прилавок. Хазяїн вибіг з ключем у руках і провів Лока й офіціанта до кімнати на другому поверсі, позначеної 9. У дев'ятій кімнаті була пара розкладних ліжок, запнуте промасленим папером вікно, маленька шафа і нічого більше. Господар привітного затінку вклонився і вийшов, нічого не питаючи. Як і в більшості господарів каморських готелів, будь-які запитання, які в нього могли виникнути щодо своїх клієнтів чи їхніх справ, як правило, зникали, коли на прилавку з'являлося срібло. Як тебе звати? Лок зачинив двері кімнати і замкнув на засув. Бенджавєр, сказав офіціант. Ти впевнений, усе вийде так, як ти кажеш? У відповідь Лок дістав гаманець і поклав його в руки Бенджав'єра. Бенджав'єр, сказав офіціант. Ти впевнений, усе вийде так, як ти кажеш? У відповідь Лок дістав гаманець і поклав його в руку Бенджав'єра. Там є ще дві повні крони, крім того, що ти отримаєш. Плюс трохи золота та срібла. Моє слово тверде, як і мої гроші, і ти можеш зберегти цей гаманець тут як гарантію, доки я не повернуся. Боги, сказав Бенджав'єр. Це усе це дуже дивно. Цікаво, що я такого зробив, щоб заслужити таке неймовірне багатство. Більшість людей не роблять геть нічого, щоб заслужити те, чого боги кидають їм на шляху, сказав Лок. Перейдемо до справи. Так, так. Бенджав'єр розв'язав фартух і кинув його Локу. Потім він почав знімати куртку і бриджі. Лок зняв з голови оксамитову шапочку.
Ова, сиве волосся. Ти не скидаєшся на свій вік, лицем тобто. Природа благословила юними рисами, сказав Лок. Це принесло певну користь на службі в герцога. Мені також знадобляться твої черевики. Мої будуть недоречними під цими шатами. Чоловіки хутко роздяглися і обмінялися одягом. Лок став у центрі кімнати, повністю одягнений як офіціант Мераджо з темно-бордовим фартухом, зав'язаним на талії. Бенжав'єр розвалився на одному з матрасів у самому спідньому, перекидаючи з руки в руку мішечок із дзвінкими монетами. Ну що, який у мене вигляд? Як треба, сказав Бенжав'єр. Відразу впишешся. Добре, ти зі свого боку маєш вигляд заможного. Просто зачекай тут і замкни двері. Я скоро повернуся і постукаю рівно 5 разів, зрозуміло? Наче так. Лок зачинив за собою двері, швидко спустився сходами, перетнув двір і знову вийшов на вулицю. Він пішов до Мераджо кружним шляхом, щоб зайти спереду і уникнути охоронця біля службового входу. Тобі не слід заходити і виходити через цей вхід, сказав охоронець із довідником, коли Лок увірвався до фоє червонощокий і спітнілий. Я знаю, вибачте, Лок помахав чоловікові чистим згортком пергаменту. Мене послали принести це для одного із стряпчих. Один із членів приватної галереї послав. О, вибачай тоді. Не затримуватиму. Проходь. Лок утретє влився в юрбу Мераджо, задоволений тим, як мало на нього дивилися, поки він поспішав у своїй справі. Він спритно маневрував між добре вдягненими чоловіками та жінками і ухилявся від офіціантів, які несли накриті срібні таці, і навіть по-дружньому, немов знайомим, кивав цим людям, коли ті проходили повз. Замить він знайшов те, що шукав – двох охоронців, які ліниво стояли біля задньої стіни, схиливши докупи голови в розмові. «Доброго здоров'я, джентльмени», – сказав Лок і став перед ними. І той, і той був на позір важчим за нього на добрих 70 фунтів. Хто із вас, хлопці, знає чоловіка на ім'я Бенжав'єр? Він мій колега, офіціант. Я знаю його в обличчя, сказав один з охоронців. Він у купі лайна, сказав Лок. Він у привітному затінку і щойно провалив один із тестів Мераджо. Я маю повернути його, і мені сказали взяти вас двох на допомогу. Один із тестів Мераджо? Ну, ви знаєте, сказав Лок, як він зробив із віллою. А, з тою з громадського поверху. Бенжав'єр, кажеш. І що він наробив? Та продав старого, і Мераджо незадоволений. Правда, треба поспішати. Звичайно, звичайно. Збоку, через службовий вхід. Лок розташувався дуже обережно, так, щоб здавалося, ніби він впевнено крокує поруч з охоронцями, тоді як насправді він слідував за ними кухнями, службовими коридорами і нарешті кімнатою перед виходом. Він вислизнув уперед, і двоє охоронців йшли слідом, коли він завернув у провулок і недбало махнув рукою охоронцеві на виході. Чоловік нічим не показав, що впізнав його. Лок сам уже встиг побачити з десяток офіціантів.
Безсумнівно, незнайомець міг зійти за одного такого досить довго, і йому навіть не потрібно було багато часу. За кілька хвилин він 5 разів різко постукав у двері дев'ятої кімнати привітного затінку. Бенжав'єр прочинив двері, але Лок твердою рукою штовхнув їх до кінця, зібравши в собі владність, з якою вичитував дона Сальвару як опівнічник. Це був тест на лояльність, Бенжав'єре, сказав Лок, увійшовши до кімнати і блиснувши холодними очима. Тест на лояльність. І ти облажався. Тримайте його, хлопці. Двоє охоронців рушили до напівголого офіціанта, який шоковано витріщився на них. Але я не. Але ти сказав. Твоя робота обслуговувати клієнтів Мераджо і підтримувати довіру пана Мераджо. Моя робота полягає в тому, щоб знаходити людей, які не варті його довіри, і розбиратися з ними. Ти продав мені свою кляту форму. Лок змахнув з ліжка крони і гаманець і кинув розсипані монети в шкіряну торбину. Я міг бути злодієм, я міг бути вбивцею, і ти дозволив мені підійти просто до пана Мераджо з ідеальним маскуванням. Але ти, о боги, ти не можеш говорити серйозно, я не вірю. Ці двоє тобі не здаються серйозними. Вибачай, Бенжав'єре. Нічого особистого, ти просто ухвалив дуже невдале рішення. Лок відчинив двері. Так, усе, ведіть його до Мераджо якомога швидше. Бенжав'єр захвицав ногами, гарчачи й плачучи. Ні, ні, ти не можеш. Я був відданим усе своє. Лок схопив його за підборіддя і подивився йому в очі. Якщо будеш відбиватися, сказав Лок, якщо ти будеш бити ногами, кричати чи й далі здіймати клятий галас, ця справа вийде за межі Мераджо, розумієш? Ми приведемо варту, і тебе потягнуть до палацу терпіння в кайданах. Пан Мераджо має багато друзів у палаці терпіння. Твою справу можуть розглядати хоч і кілька місяців. Будеш сидіти в павучій клітці і розмірковувати про свої гріхи, поки не почнуться зимові дощі. Я зрозуміло кажу? Так, схлипнув Бенжав'єр. О боги, вибачте, вибачте. Тобі не переді мною просити вибачення треба. Так, як я казав, хутко відведімо його назад. Пан Мераджо хоче з ним поговорити. Лок повів їх назад до банку. Бенжав'єр ридав, але мовчав. Лок пройшов до приймальні повз здивованого охоронця службових дверей і ревонув. Звільніть цю кімнату, негайно. Кілька офіціантів, здавалося, хотіли було заперечити, але вигляд Бенжав'єра, майже роздягненого і затиснутого між двома охоронцями, переконав їх, що щось явно не так. Вони вибігли з кімнати, і Лок повернувся до охоронців. Тримайте його тут, сказав Лок. Я піду покличу Мераджо. Ми повернемося за кілька хвилин. Ця кімната має бути вільною, доки ми не повернемося. Нехай офіціанти відпочивають десь в іншому місці. Ей, що відбувається? У кімнату просунув голову охоронець службових дверей. Якщо цінуєш свою роботу, сказав Лок, дивися туди, у той провулок, і не впускай нікого. Мераджо незабаром прийде сюди, і він буде не в дуже доброму гуморі, тому краще не привертати його уваги. Я думаю, він слушно каже, Левалю, сказав один з охоронців, що тримав Бенжав'єра. Добре, добре. Охоронець службових дверей щез із виду.
А щодо тебе, сказав Лок, підійшовши до Бенжав'єра, як я вже сказав, нічого особистого. Чи можу я дати тобі пораду? Не грай в ігри. Мераджо брехати не можна. Нікому з нас не можна брехати йому. Просто зізнайся, відверто, будь абсолютно чесним. Ти розумієш? Так, чмихнув Бенжав'єр. Так, прошу, я все зроблю. Усе робити не треба. Але якщо ти сподіваєшся, що пан Мераджо буде поблажливим чи співчутливим, то, клянуся богами, зізнайся у всьому й то швидко. Ніяких ігор, пам'ятаєш? Добре, так, що завгодно. Я незабаром повернуся, сказав Лок, крутнувся на підборах і рушив до дверей. Вийшовши з приймальні, він дозволив собі маленьку вдоволену усмішку. Охоронці, які затисли Бенжав'єра, тепер здавалися майже так само наляканими, як і офіціант. Дивно, як легко можна було начаклувати майже з нічого владний тон за допомогою крапельки театральщини. Він пройшов через службові коридори та кухні, а потім вийшов на громадський поверх. Скажіть мені, звернувся Лок до першого охоронця, якого він зустрів, пан Мераджо у приватних галереях? Лок махнув згортком, ніби це була невідкладна справа. Наскільки мені відомо, сказав охоронець. Я думаю, він на третьому поверсі й приймає звіти. Дуже дякую. Лок піднявся широкими чорними залізними сходами, що вели до першої галереї членів, кивнувши на ходу парі охоронців. Здавалося, його уніформа була достатньою гарантією привілеїв галереї, але він стискав пергамент в обох долонях так, що було помітно, як додаткову запоруку. Він оглянув галереї першого поверху, не побачив жодних слідів своєї здобичі і пішов далі. Він знайшов Джанкану Мераджо на третьому поверсі, як і вказав охоронець. Мераджо стояв, задумливо дивлячись на громадську галерею, слухаючи, як пара фінікерів позаду нього зачитувала з воскових табличок цифри, які Локу говорили дуже мало. Мераджо, вочевидь, не тримав біля себе охорони. Мабуть, він почувався достатньо безпечно в межах свого комерційного королівства. Тим краще. Лок підійшов до нього, насолоджуючись зарозумілістю цього жесту, і стояв, чекаючи, поки його помітять. Фінікери та кілька членів галереї почали бурмотіти собі під ніс. За кілька секунд Мераджо обернувся і направив усю силу свого блискучого, як грозовий ліхтар, погляду на Лока. Знадобилося лише мить, щоб той погляд змінився з роздратування на підозру. Ти в мене не працюєш, сказав він. Вітання вам від каморського капи Раци, сказав Лок тихим і шанобливим голосом. Я маю довести до вашої уваги дуже серйозну справу, пане Мераджо. Господар банкірського дому витріщився на нього, потім зняв окуляри і запхав у кишеню пальта. Тож це правда. Я чув, що Барсаві пішов дорогою всякої плоті. А тепер твій пан посилає лакея. Як мило з його боку. Яке в нього до мене діло? Його діло, пане Мераджо, цілком збігається з вашими інтересами. Я тут, щоб врятувати ваше життя.
Мераджо пирхнув. Моєму життю майже нічого не загрожує. Мій недоречно одягнений друже. Це мій дім, і будь-який охоронець тут відірве тобі яйця, варто сказати мені одне лиш слово. На твоєму місці я почав би пояснювати, звідки в тебе ця форма. Я купив її, сказав Лок. В одного з ваших офіціантів, чоловіка на ім'я Бенжав'єр. Я знав, що він поступливий, тому що він уже бере участь у змові проти вашого життя. Бен, які в тебе докази? Пара ваших охоронців тримають його біля службового входу, майже роздягненого. Що значить, пара моїх охоронців тримають його? Ким, чорт забери, ти себе вважаєш? Капа Раца доручив мені врятувати ваше життя, пане Мераджо. Я маю на увазі саме те, що сказав. А щодо того, ким я є, то я просто ваш рятівник. Мої охоронці-офіціанти, вони ненадійні, прошипів Лок. Ви осліпли. Я не купив цю форму в якогось кравця. Я увійшов просто через ваш службовий вхід, запропонував кілька крон, а ваш Бенжав'єр вистрибнув з уніформи отак. Лок класнув пальцями. Ваш охоронець біля службових дверей пропустив мене значно дешевше, лише за солон. Ваші люди не з каменю, пане Мераджо. Ви надто добре думаєте про їхню вірність. Мераджо витріщився на нього, щоки його палали. Здавалося, він от-от ударить Лока. Натомість він кашлянув і простяг руки долонями вгору. Скажи мені, що ти прийшов мені передати, мовив Мераджо. А далі я сам вирішу, що краще. Ваші фінікери тиснуть на мене. Відпустіть їх, щоб ми могли поговорити самі. Не розказуй мені, що мені робити у власній. Я буду розказувати вам, що робити, чорт забирай, сплюнув Лок. Я ваш довбаний охоронець, пане Мераджо. Вам загрожує смертельна небезпека. Важлива кожна хвилина. Ви вже знаєте принаймні одного скомпрометованого офіціанта та одного розслабленого охоронця. Скільки ще ви будете заважати мені рятувати вам життя? Чому Капараца так турбується про мою безпеку? Ваш особистий комфорт, найімовірніше, для нього нічого не означає, сказав Лок. Однак безпека Мераджо має першорядне значення. Деякі зацікавлені особи з Талверара, які бажають зменшити статки Каморра, уклали проти вас контракт на вбивство. Раца був при владі 4 дні. Ваше вбивство потрясло б місто до самих основ. Павук і міська варта розірвали б людей Раци на шмаття, шукаючи відповідей. Він просто не може допустити, щоб вам завдали шкоди. Він має підтримувати стабільність у цьому місті, як і герцог. І звідки твій хазяїн усе це знає? Подарунок богів, сказав Лок. Коли агенти мого хазяїна займалися непов'язаною з цим справою, були перехоплені деякі листи. Будь ласка, відпустіть своїх бухгалтерів. Мераджо задумався на кілька секунд, а потім буркнув і роздратованим помахом руки відпустив своїх слуг. Вони позадкували, широко розплющивши очі. За вами полює дехто, сказав Лок. Дехто з арбалетом. Убився лашайнець. Ймовірно, його зброю переробив кортенський наймах. Він як біс вивертливий і майже завжди потрапляє в ціль. Це має вам лестити. Ми вважаємо, що його гонорар становить 10 тисяч крон.
Таке не просто перетравити, пане. Моє ім'я не має значення, сказав Лок. Ходімо зі мною у кімнату за кухнями. Ви самі зможете поговорити з Бенжав'єром. Кімната за кухнями? Мераджо насупив чоло. Поки що в мене немає підстав вважати, що ти сам не намагаєшся заманити мене туди невідомо нащо. Пане Мераджо, сказав Лок, ви вбрані в шовк і бавовну, а не в кольчугу. Я вже кілька хвилин тримаю вас на відстані кинджала. Якби мій господар бажав вам смерті, ваші нутрощі вже заливали б цей килим кров'ю. Не треба мені дякувати. Я навіть не зобов'язаний вам подобатися, але заради любові богів. Будь ласка, прийміть те, що мені наказано охороняти вас. І що ніхто не відмовляється від наказів капи Каморра. Точно. Чи такий він грізний, як Барсаві, цей капа Раца? Барсаві помер, плачучи біля його ніг, сказав Лок. Барсаві та всі його діти. Висновки робіть самі. Мераджо знову надів на ніс окуляри, поправив орхідею і заклав руки за спину. Ходімо в ту кімнату, сказав він. Веди. 5. Бенжав'єр і охоронці здавалися наляканими, коли Мераджо ввірвався в кімнату слідом за Локом. Лок припустив, що вони чутливіші до настрою чоловіка, ніж він сам, і те, що вони побачили на його обличчі, мало бути чимось справді неприємним. Бенжав'єре, сказав Мераджо. Бенжав'єре, просто не можу в це повірити. Після всього, що я зробив для тебе, після того, як я прийняв тебе і допоміг з тією халепою з капітаном твого старого корабля, у мене немає слів. Вибачте, пане Мераджо, сказав офіціант, чиї щоки були вологіші, ніж похилий дах будинку в грозу. Мені дуже шкода, я не хотів. Не хотів? Чи правда те, що розказав мені цей чоловік? Отак, пробачте мені боги, пане Мераджо, це правда. Це все правда, вибачте. Мені так прикро. Будь ласка, повірте мені. Цить, щоб тобі повилазило. Мераджо стояв, роззявивши рота, як людина, яку щойно вдарили. Він роззирнувся, ніби вперше бачив кімнату, ніби охоронці в лівреях були чужоземними істотами. Він, здавалося, був готовий поточитися і впасти назад. Натомість він крутнувся до Лока, зціпивши кулаки. Розкажи мені все, що знаєш, прогарчав він. Клянуся богами, усі, хто причетний до цієї справи, не омине моя кара, клянуся. Насамперед, ви маєте пережити цей день. У вас є приватні покої над галереєю на четвертому поверсі, так? Звичайно. Ходімо туди негайно, сказав Лок. Вкиньте цього бідолаху до комори. Напевно, у вас є відповідна. Ви можете розібратися з ним, коли все це закінчиться. Поки що час нам не друг. Бенжав'єр знову голосно заридав, і Мераджо кивнув з виразом огиди на обличчі. Киньте Бенжав'єра в комору і зачиніть двері на засув. Ви двоє стійте на чатах. А ти? Охоронець службових дверей, який весь цей час визирав з-за рогу, враз почервонів. Упустиш когось, та хоч дитину у ці двері сьогодні, накажу відрізати тобі яйця і замість них покласти розжарені вуглини. Все ясно. Мераджо розвернувся і прожогом кинувся з кімнати. І цього разу Лок біг за ним слідом, намагаючись не відставати.